А ми продовжуємо знайомити вас із херсонцями, які мужно тримаються під час тимчасової окупації. Наша кореспондентка Олена Ваніна, яка саме нещодавно виїхала з міста, тримає зв'язок із земляками. Долучаємо її до ефіру, а також Галину Лугову, секретарку Херсонської міськради.
І от ми знаємо, що пані Галина жила в Антонівці, її будинок спалили загарбники, і зараз вона фактично виконує обов'язки міського голови Херсона, відколи його очільника Колихаєва викрали росіяни. Вітання, Олено. Знайом нас, будь ласка, із нашою гостею ще ближче.
Вітаю всіх. Галина Лугова тривалий час жила в селищі Антонівка, це біля знаменитого тепер вже Антонівського мосту. Вона працювала там у школі і останні 7 років працювала там директором. Тому все, що стосується освіти, їй зараз дуже відоме. І зараз вона фактично керує містом, хоча виїхала і теж є вимушеною переселенкою, але робить все, що можна зробити для рідного міста. І я от знаю, що війна для Галини розпочалася не тільки з вибухів на Антонівському мосту, а й з того, що їй спалили будинок. Галино, я так розумію, що це не зовсім окупанти його спалили. Що це було, хто це зробив і як ви це пережили? Розкажіть, будь ласка.
Мирного дня всім нас. Я мушу засвідчити так, це у співпраці разом колаборанти із окупантами спалили мій будинок, і це так відбулося дуже символічно на день визволення Херсонщини. Саме це відбулося 13 березня, колись наше місто було звільнене від фашистських загарбників, а саме от у військовий час, коли Російська Федерація, війська їхні вторглися на нашу землю, це відбулося вже 13 березня. Будинок спалахнув вночі. Я думала, в мене просто серце зупиниться, тому що в цей день мали залишитися ночувати син разом із чоловіком, тому що ми 24-го виїхали звідти, неможливо було знаходитись, мій дім був у пеклі. В той день, коли стріляли по мосту, їхали танки і літаки з неба, їх прикривали. Тобто ми залишили будинок. Але 13 березня окупанти разом із колаборантами, які зараз прийшли до влади, ці колаборанти і керують містом, звільнили мене від мого будинку, який ми будували все життя разом із родиною, і ніхто нам в цьому не допомагав своїми власними руками. Це помста мені за мою проукраїнську все життя позицію, за активну позицію, за те, що я завжди допомагала людям, співпрацювала з людьми, відгукувалася Абсолютно на всі прохання приходила в трудну мить на допомогу, тому що я у селищі проживаю все життя, все моє коріння там, всі мої батьки, я народилася, і батьки мої там, закінчувала цю Антонівську школу і завжди допомагала і підтримувала людей. А в свою чергу люди підтримували мене, і я була обрана в 2015 році депутатом Херсонської міської ради, і вже останні вибори, коли були, теж люди мене підтримали, і ми плідно співпрацювали. Але певним колаборантам не подобалася моя робота, я з ними воювала, весь час воювала, і про них знає все місто, хто це зробив, тому що на наступний день, 14 вересня, мені телефонували всі абсолютно, і журналісти, і депутати, і прості люди, і казали, хто це зробив, що всі співчувають, всі хочуть допомогти, всі готові мені надати прихисток, приїздіть, ми вас приймемо. Тобто всі знають цих людей, і вже коли саме 12 квітня я дізналася, що вони мають очолити владу Херсона, у мене не було вибору. Або я залишилась у Херсоні і мене вони вб'ють, тому що я увесь час цей ходила, ховалася, схилившись, і координувала роботу депутатського корпусу, і ще була відповідальність мені покладена міським головою за координацію ЗМІ іноземних, я давала інтерв'ю, висвітлювала події щодня, що відбувається саме у місті. І за мною також була робота координація старостинських округів. Тому як могла, я виконувала цю роботу, але коли вже стало спекотно і гаряче, я переховувалась, то було прийнято рішення одностайно. Я родині сказала, ми тут більше не залишимось, ми їдемо, тому що нас не буде. А бодай, якщо пройдемо блокпости, у нас буде можливість все-таки врятувати.
Дуже добре, що ви виїхали, дуже вчасно ви це зробили. От історія, яку ви розповідаєте, насправді, ну, уявити, що ви відчуваєте кожен день, згадуючи ці події в деталях. От ми бачили кадри вашого палаючого будинку. Після цього знайти в собі сили і починати щось робити з чистого аркушу, ну, це дуже складно, тому ну, тут нема що говорити. Але от ви як людина, яка долучена до освітнього процесу, от нас зараз дуже цікавить, що відбувається в підготовці до 1 вересня на окупованих територіях, адже ми знаємо, що росіяни не лише там військових спецслужби завезли на окуповану територію, але, виявляється, вони ще завозили цілими родинами вчителів, тому що наші освітяни відмовляються працювати на умовах росіян. Що вам відомо?
Ба більше, по такому званому ордену заселяли родини вчителів у квартири звичайних херсонців, ну і мешканців Херсонської області. Що вам відомо про скільки таких випадків заселення вчителів відомо у квартири херсонців?
Ну, дійсно, такі випадки є, і не лише вчителів, а переїжджають, перевозять цілими родинами, але російські свої родини. Але останнім часом, я скажу, спостерігаються інші тенденції. Родини почали вивозитися у зворотньому напрямку, у зворотньому боці, в тому числі і родини вчителів. Я не скажу, що багато завезли вчителів, вчителів не вистачає на сьогоднішній день. В цілому хочу сказати, що 7 закладів освіти постраждало під час бойових дій у нас у місті Херсоні із 151 закладу освіти, які підпорядковані саме Херсонській міській раді, 76 закладів освіти погодилися і співпрацюють із орками, з окупаційною владою. Вони обирають собі серед своїх директорів освітніх закладів, так званих, хоча дуже часто ці директори не мають жодного відношення до освітнього процесу, вони не мають освіти відповідної, вони ніколи не працювали в освітніх закладах, ні в садочках, ні в школах, але дуже вони добре обізнані стосовно інвентаризації. Їх цікавить не доля дітей, не доля освітнього процесу, вони приходять і починають вимагати ключі від класів, починають інвентаризувати саме оргтехніку, мультимедійні комплекси, комп'ютери. Одним словом, вони грабують освітні заклади, і це свідчить про те, що вони не збираються навчати наших дітей. Окупаційна влада відкрито агітує батьків, щоб вони приводили своїх дітей до школи, мотивуючи тим, що все буде безкоштовно, навіть харчуватимуть дітей безкоштовно, що 1 вересня видадуть безкоштовно дітям-першачкам портфелика, навіть пропонують, дійшло до такого, по 4 тисячі рублів батькам, які приведуть дітей до школи або до дитячого садочка. Уявіть, на наші гроші це 2 тисячі гривень віддати дитину на навчання. Ну, абсурдність цієї ситуації, ну, просто жах, що в головах у людей.
Ви знаєте, Галино, я знаю, що вони не тільки заохочують, вони ще й погрожують.
Насамперед.
То моя одна знайома, яка працювала в лікарні, <clears throat> їй викликали керівництво, яке вже не наше, і сказали, що так, про портфелик пообіцяли, і сказали, якщо ви не приведете дитину до школи, а дівчинка в 5 класі, то будете наказані, будете очень сильно наказані. І ця жінка сказала, що це вже була остання крапля, вона не хотіла виїжджати і трималася до останнього. Вона сказала, це вже остання була крапля, вона забрала дітей і виїхала з Херсона.
Справді, такі факти теж є, і вони підтверджені. Окупанти вриваються в домівки директорів шкіл і заступників директорів шкіл, і простих вчителів у супроводі військових, тиснуть на них і вимагають, щоб вони виходили до школи і починали освітні процеси. У нас відомі такі факти, відомі директори, які були на підвалі, і потім ці директори залишили територію окупованого міста Херсона і виїхали. Ці факти усім відомі. А також хочу зауважити, що дійсно сьогодні на Херсонській територіальній громаді не вистачає вчителів. Я наведу вам живий приклад. Наприклад, зелена славнозвісна школа в Антонівці за підтримки фінського уряду виграний грант, збудована перша екошкола в Україні. Вона залишилася у нас в окупованому Херсоні, саме в Антонівці. Там 400 квадратних метрів сонячних батарей. Ми дуже переймаємося цією школою, щоб орки ні в якому випадку не пошкодили це все майно і не вивезли. Так от у цій школі 350 дітей, із них 80 дітей виїхало, а залишився лише один вчитель, і то пенсійного віку. Дітей немає кому вчити, вчителів взагалі немає. От, наприклад,
Пані Галино, а от цікавить ваша думка. Віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук заявила, що вчитель, який піде 1 вересня і буде навчати дітей за програмами рашистів, за російськими програмами, буде вважатися колаборантом. Його прирівняють до колаборанта. Як ви ставитесь до такої ініціативи? Чи можете зрозуміти деяких вчителів, які, ну, начебто змушені піти і працювати на Херсонщині, на окупованих територіях?
Ну і не всі можуть виїхати. Да, не всі можуть виїхати. От Іван Федоров сьогодні нам говорив, що на Василівку 6 тисяч людей стоїть в черзі і стояти потрібно тиждень.
От яка ваша думка особиста, як людини?
дивіться, я можу зауважити наступне. Що, звісно, вчителі, які залишаються на окупованій території, у яких немає можливості виїхати, які склалися сімейні обставини, які не дозволяють це зробити. Але державою гарантовано, сподіваємось, що ми будемо мати державну субвенцію, за вчителем залишається його робоче місце, і ми плануємо сплачувати простій цим вчителям, це 2/3, але все-таки, якщо державна субвенція буде у повному обсязі, то, можливо, і середньомісячну зарплатню, відповідно ставки, ми будемо сплачувати. Я наведу приклад. Якщо вихователь дитячого садочка зараз на простої отримує 4 тисячі гривень, то орки пропонують вийти на роботу і вони сплачують Ті самі кошти, якщо їх перевести до гривні. То який зиск, вибачте, іти працювати на Оркостан, коли держава турбується про своїх вчителів і буде в подальшому дбати і надавати можливість протриматися до того періоду, коли Збройні сили України зайдуть в Херсон і звільнять. Я думаю, що переважна, я переконана, переважна кількість вчителів, я це знаю, Херсонщини, вони тримають патріотичний проукраїнський дух і на співпрацю не йдуть, за виключенням тільки 3 шкіл, де погодилися ці школи співпрацювати, і 10 саме дитячих садочків, завідуючі погодилися працювати. Але хочу зауважити, це зі 171 закладу освіти. Це доволі вагома цифра і вагоме протистояння наших педагогів проукраїнському руслі за Україну, за рідну батьківщину. Вони не згодні працювати на окупанта. Але розуміючи сьогодні, що загрозлива ситуація щодо і інтернет-можливостей, тому що такі є з перебоєм працюють, і наші вчителі розкидані по всьому світу, і ми не можемо з ними зачасту зв'язатися, і ми не можемо дуже такому негативному впливу орків, загрозу життю їх піддавати. Тому не забуваємо, що можливість не тільки дистанційного навчання у нас зберігається на сьогоднішній день, у нас є і сімейне навчання, і індивідуальні форми навчання. Тобто, я хочу зауважити, що жодна дитина на окупованій території не залишиться без освітніх послуг.
От я хочу підкреслити в вашому виступі, фактично ви дуже цікаву статистику навели, лише 3 школи з 171 навчального закладу.
Кожен
Тобто 98% навчальних закладів не погодились співпрацювати з окупантами. Це дуже показова статистика, про яку треба говорити і її потрібно підкреслювати. Тобто бажаючих підтримувати, насправді це, ну, це статистична похибка, да? 2% насправді.
так, у Херсоні.
Галино,
Так.
так, скажіть, будь ласка, ви зараз виїхали, ну не зараз, уже давно виїхали у Вінницю, що ви там робите, як ви допомагаєте своїм землякам там?
Так, я приїхала у Вінницю у середині квітня, після того, як залишила окупований місто Херсон. І тут я створила координаційний центр підтримки переселенців із Херсонщини на Вінниччині. Я співпрацюю із владою Вінниці, безпосередньо із міським головою, з усіма заступниками, з усіма департаментами, управліннями, які підтримують і надають допомогу. Я створила цей координаційний центр разом <clears throat> зі своїми колегами, які теж переїхали як і депутати, так і представники місцевих органів влади для координації роботи для полегшення життя наших переселенців, які залишають окуповану територію. І ці центри,
Галино, а як з вами зв'язатися, якщо от ти виїхав і потрібна допомога, куди звертатися, кого шукати? Можете підказати?
так, звісно, ми є у телеграм-каналі, є гаряча лінія, у засобах масової інформації вона є. Набираєте в інтернеті координаційний центр Вінниця. Хочу зауважити, такі координаційні центри створені і працюють в Івано-Франківську, Чернівцях. Також велися перемовини позавчора із мером міста Рівного. Там теж буде створений координаційний центр. Наразі Тернопіль, Кропивницький, Хмельницький, там теж будуть створені центри. І вчора відкрився у нас хаб у Запоріжжі, який приймає переселенців з окупованих територій Херсонщини і з решта територій. Там в хабі ви зможете знайти цю інформацію, телефони гарячої лінії, посилання на телеграм-канал, і людина вже, будучи там у цьому тимчасовому місці перебування після окупованої території, як Херсон, цей хаб називається, зможе подивитися на координацію цих центрів і вибрати, зв'язавшись з гарячою лінією з нашими адміністраторами, в яке місто саме їхати. Тому що в центрі координаційному ми надаємо консультаційну допомогу, куди саме люди можуть поїхати переночувати, де вони можуть харчуватися, де вони можуть знайти пункти для отримання гуманітарної допомоги, харчових наборів, гігієнічних наборів, миючих, чистячих засобів. Ми координуємо роботу і працюємо із саме центрами надання по безробіттю. Люди приходять у нас із центру зайнятості один раз на тиждень і надають пропозиції, які є стосовно працевлаштування. Також координуємо роботу стосовно влаштування дітей у дитячі садочки, школи, тобто вся необхідна медична допомога, яка потрібна, як зареєструватися, отримати довідку внутрішньо переміщеної особи. І є зараз великі питання людей, які приїздять з окупованих територій стосовно отримання пенсій, тому що кілька місяців вони її не отримували. Ми беремо за руку і ведемо людину, тому що ми працюємо у ЦНАПі, де є і пенсійний фонд, і сам ЦНАП. Тобто ми координуємо роботу, допомагаємо людям, як швидко, не втрачаючи час, можна вирішити дуже багато нагальних проблем, щоб люди не відчували.
Пані Галино, фактично ми розуміємо, що зараз ви виконуєте всі обов'язки міського голови Херсона пана Колихаєва. Останні новини, які були про нього, те, що він у полоні рашистів. Що вам відомо на сьогоднішній день? Є більша інформація?
Наразі мені нічого не відомо, і я не можу не підтвердити, ні спростувати ту інформацію, яка зараз ну, шириться засобами масової інформації в інтернет-виданнях. Різні є чутки, але ну, я не звикла довіряти чуткам, лише перевіреній інформації. Достовірно, де перебуває, що з міським головою, мені невідомо. Чесно, не знаю, що сказати, немає інформації.
Ну, але ми розуміємо, що тоді з усіма проблемами херсонці можуть звертатися до вас, шукати в телеграмі, через мережу, через телефони. Ми вас почули. І ну, от дуже важливо чути все-таки голоси херсонців, голоси окупованих територій. І от саме завдяки цьому традиційно ми збираємося. От Олена Ваніна розпочала такий проєкт, долучає до своїх гостей для того, щоб ну, всі глядачі могли чути, що відбувається в Херсонській області, те, що Херсон – це Україна.
І щоб люди, які да, про те, що і щоб люди, які там проживають зараз, вони відчували, що ми обговорюємо їх питання, їх проблеми і готуємось звільнити ці території і повернути їх до наших обіймів.
Дуже вам дякуємо.